Щодо повітряних тривог, так, ми фактично порахували звіт за тобто декілька місяців. В середньому на добу у нас 20 годин і навіть більше лунає повітряна тривога. Звичайно, що це досить складні умови і для бізнесу, і для наших людей. І, на жаль, всі вони абсолютно реальні, тому що ворог продовжує бити керованими авіабомбами по прикордонню, значить, по населеним пунктам, в напрямках яких ведуться активні бойові дії. Однак удари все одно приходяться на цивільні, тобто там об'єкти. І наразі за добу ми мали 23 такі удари і по Липецькому напрямку, і по Вовчанському напрямку, і по Куп'янському напрямку, де постійно, на жаль, під вогнем перебувають наші мирні мешканці.
З приводу візиту президента Володимира Зеленського на Харківщину і про те, що він повідомив про посилення протиповітряної оборони, що вкрай важливо зараз. А що можете розповісти, звісно, зі спільних нарад, що може бути на загал?
Ну, по-перше, так, президент України відвідав населений пункт Дергачі, фактично поблизу міста Харкова, на півночі, де у нас продовжується відбудова житлових об'єктів, фактично багато, тобто квартирних будинків, тому що цей населений пункт досить серйозно у свій час постраждав від артилерійських навіть обстрілів там окупантів, продовжує перебувати під вогнем, і однак все одно навіть в таких умовах ми маємо відбудовувати житло для наших людей, тому що люди повертаються і тобто заслуговують на те, щоб жити в нормальних умовах. Так само презентували ті об'єкти, які у нас ще продовжуються реалізовуватися, значить, цього року, і безпечне освітнє середовище. І тут є новини, звичайно, для Харківщини. Однак ми про них будемо повідомляти відповідно згодом після прийнятих урядом вже офіційно рішень. Так само щодо посилення безпекових умов у медичних закладах, зокрема і на обласному рівні, в наших основних медичних установах. І так само про це будемо повідомляти вже після офіційних фактично рішень уряду. Ну і, звичайно, щодо наради із військовими проговорювали і ситуацію на фронті, і на Липецькому напрямку, і на Куп'янському, і на Вовчанському. Звичайно, однією з тем це було посилення захисту фактично повітря над Харковом, над цією Харківською там областю. Тому, звичайно, що ми всі можемо спостерігати той стан справ, який відбувається у нас наразі, і порівнювати можемо із 23-м роком, ну і, звичайно, з 22-м так само.
Пане Олеже, ви сказали, що люди повертаються, відновлення їхніх осель – це важливо, але також для цього ж потрібна ще робота інфраструктури. І от енергетика – це зараз виклик для всіх без виключень регіонів, тому що ми в об'єднаній енергосистемі. Що для Харкова і наскільки локальна генерація, вона зараз впроваджується?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, ми маємо впроваджувати декілька принципів. Перше, відновлювати все, що ми втратили. Зокрема, на Харківщині так дійсно були фактично знищені всі енергогенеруючі підприємства, потужності. Ну і, звичайно, поряд із цим при відновленні думати і про захист, і про децентралізацію системи опалення і електропостачання. Уряд виділив 2,5 мільярди гривень. І ми, зокрема, фактично доповідали про стан реалізації цієї, тобто концепції, стан підготовки до опалювального сезону. Зазначу так, досить так стримано, що ми йдемо за графіком, йдемо за планом, однак ще дуже, тобто багато роботи ми маємо зробити і цього року, ну і в принципі далі рухатись за таким планом.